А страшно жінці бути офіцером ФБР? Так. Роздивіться як слід. Біля тіл залишили листа. Підписаного одним словом. Довганіга. Побачив я звіра, що виходив із моря, і мав сім голів і десять рогів. І на рогах його десять вінців. А на головах його близнірські імена. Що ви приховуєте? Він вбиватиме знову знову. Я знаю, що тебе не лякає темрява. Бо ти і є темрява <ріст> ти ще читаєш молитви? <ріст> і не думала. Вони муторошні. Є хтось? Ми могли б... подружитися, <ріст> <ріст> та ти не схотіла. Теперняй, Що... Я чекатиму довго ні.